За даними інформаційного агентства «Уніан», церкви, храми, собори відвідали близько десяти мільйонів українців у цей день. Ми ж побували у нашому місті П'ятихатки у храмі святителя Миколая Чудотворця, що на північній стороні міста, та переглянули, як же пройшло відсвяткування цього дня саме там. І ось що ми там побачили. Звісно ж, людей було досить таки багато, а якщо взяти по всій Україні, це близько десяти мільйонів. І хотілося б поставити таке питання: якщо люди так масово ходять до церкви, якщо так відзначають свято Великодня, то, мабуть, всі ці люди вірять у Бога, мабуть, всі ці люди релігійні і повинні були б слідувати заповідям Божим. А якби усі люди слідували цим заповідям, то, мабуть, було б чисто і на вулицях міста, тому що б ніхто не смітив, ніхто б не крав, ніхто б не вбивав, ніхто б не обманював. Що ж, на жаль, ця статистика є дуже сумною. Є і вбивства, і грабежі, і інші злочини, які суперечать заповідям Божим. То що ж, виявляється, що більшість людей ходять до церкви тільки тому, що це модно? Ну, це справді сумно. Але хотілося б, щоб все ж таки люди ходили не тому, що це модно, а щоб люди і справді вірили. Хотілося б, щоб світ ставав трішечки кращим. Ну а про те, як проходило відзначення цього дня у храмі святителя Миколая Чудотворця, зараз, будь ласка, невеличкий фрагментик.
Воістину воскресе! Та чого ви мовчите? Воістину воскресе! Воістину воскресе!